Ага, добрий день, мене звати Юлія Громик. Хочу вам розказати про свою історію хвороби і лікування, і як я продовжую ще досі лікування, але зараз я вже вилікувалася, можна сказати, за допомогою лікаря. Хочу вам розказати свою історію.
Добре, розкажи, будь ласка, Юлічка, які в тебе були проблеми?
Я народила другу дитинку, і десь через півроку я відчула велику втому, головні болі, і мені приходилося просто впродовж дня, 5 це мінімум разів лягати відпочивати. Я думала, що це просто, бо я народила, в мене двоє діток, і це просто втома. Але я зрозуміла, що, <laughs> мабуть, що справа не в цьому. Потім в мене далі почали боліти очі сильно, вони в мене стали великі. У мене був сильний головний біль, так само пітливість дуже висока була, дратівливість. От, я зрозуміла, що справа то точно, <laughs> мабуть, не від того, що я народила. Ось, я знайшла в інтернеті, дивилася відео і натрапила на відео Людмили Миронюк про аутоімунний, про зоб, про різні його форми. І я подивилася це відео, і там було знизу її контакти, я зв'язалася, з вами зв'язалася. Ось, і ми пройшли ряд аналізів і вирішили лікуватися. Я дуже рада, що я знайшла вас через такі контакти, і далі ви мені назначили лікування.
Юлічка, можна я озвучу, які в тебе були порушення із аналізами? Можна озвучити?
Так, вам це буде.
Значить, дорогі друзі, я просто на правах, як курірувала даний випадок, да? Значить, Юля, коли обстежилася, в неї були значні порушення із роботою щитовидної залози. Тобто там був аутоімунний тиреоідит і там був токсичний зоб, дифузно-токсичний зоб. І які були аналізи? Підвищені холестерин, ліпопротеїди, печінкові аналізи теж були порушені, трансферази. Но головне, були значно порушені аналізи по тиреоїдної панелі. Тобто тиреотропний гормон був менший в 10 разів від норми, Т3 вільний був нижчий від норми, Т4 Ой, неправильно. Т4 свободний був вище від норми, антитіла до тіреопероксидази були в 20 разів вищі від норми, антитіла до тіреоглобуліна були в 2 рази вищі від норми, антитіла до рецепторів тіреотропного гормона були в 20 разів вище норми. Отакі були аналізи у Юлічки. І ми вирішили почати цю відновлення здоров'я із реабілітації шлунково-кишкового тракту із розширеннями. І я прописала Юлі цю програму, і Юля дуже добросовісно цю програму проходила. І коли Юля прийшла, закінчила проведення програми реабілітації ШКТ, вона знову провірила аналізи. І вони стали явно кращими. Тобто вже тільки по результатам проведення програми реабілітації ШКТ у неї більшість аналізів наблизилась до норми, а антитіла до тіреопероксидази, які були збільшені у 20 разів, стали нормальними. От. Ну, ще інші антитіла були підвищені і до тіреоглобуліна, і до рецепторів ТТГ. Вони ще були підвищені. А аналізи до тіреопероксидази прийшли в норму, які були всього за 3 місяці, які були підвищені у 20 разів. Нас це, звісно, дуже обрадувало, дуже вдохновило. Я прописала Юлі програму далі відновлення здоров'я через програму лімфоочистки. Була лімфоочистка, туди входила протеаза, туди, ну, ціла програма була, і теж Юлія її дуже добросовісно пропила. І зараз у 10-му місяці Юля знов пройшла аналіз, тобто перші 3 місяці реабілітація ШКТ, друга це 3 місяці це була лімфоочистка і аналізи. І от, Юлічка, можу зараз прочитати заключні аналізи, які ось зараз у цьому місяці, у 10-му, ти обстежилася. Значить, зараз тиреотропний гормон в нормі, навіть, ну, якби гарна норма. ТТГ, далі Т4 теж норма, антитіла до тіреопероксидази взагалі ну, 18 при нормі до 30, антитіла до рецепторів тиреотропного гормона норма 1,38 при нормі 1,5, вітамін Д 26, ну, ще трошки низькуватий. Ну, коротше, і всі інші аналізи в нормі. Цукор, глікований гемоглобін, аналіз крові, печінкові проби, все вже в нормі. А як в тебе зараз самопочуття, Юлічка, розкажи, як ти зараз почуваєш?
Взагалі все змінилося.
Ой, проснулася доця.
Да.
Я себе дуже добре відчуваю. Я тепер можу все робити. Даже буває такого, що я не лягаю навіть відпочивати. Ось, я стала більше така радісна, можна сказати. От, в мене все пропало, і головні болі, і очі на місце стали, можна так сказати, і нервовість зійшла, все стало дуже-дуже хорошо. Я дуже рада. От, я дякую Богу, що так сталося, що я знайшла вас. Ось, і ми разом це зробили, і я щаслива, що я здорова вже. Ось. І хочу порадити всім, хто хворіє, так само звертатися до лікарів, до вас, це точно. Ось, і я дякую, що ви дали мені змогу себе добре відчувати. Ось, я вірю в Бога і знаю, що я молилася, да, щоб бути мені здоровою. Ось, і я знаю, що Бог дає мудрості таким лікарям лікувати інших людей. І це дуже велике щастя. Хай вас Бог благословить, і всі, хто хворіє, ви не вагайтеся, а звертайтеся до Людмили Миронюк.
Ну, дякую. Ну просто дякую не тільки до Людмили Миронюк, але я теж буду рада, якщо бути комусь корисною. Просто ми хотіли вам розповісти про те, що є реальна програма, яка реально. А, Юлічка, скажи, будь ласка, а ти гормони приймаєш, верніше, тірозол ти приймаєш? Ти ж його приймала на початку. Щас, ти на початку в яких дозіровках приймала? В січні місяці, коли ми з тобою познайомилися, скільки то було тірозолу?
3 таблетки я приймала в день, а потім по 10 мг я пила, міліграм.
Так.
А потім, я вже не пам'ятаю, як я там зійшла на 5 вроді, ой, по 2 таблетки потім пила. От, а тепер вже я їх пила таку велику дозіровку, а зараз я їх вже взагалі не приймаю за 9 місяців лікування.
Тобто ти відмінила гормони? Да, Юлічка?
Да, відмінила гормони, да.
От. Друзі мої, це за 8 місяців програми, тобто реабілітація ШКТ, лімфоочистка і далі, от підтримка щитовидної залози, Юля привела своє здоров'я в норму, тобто і самопочуття хороше, і аналізи, як я вам озвучила, і місяць назад вона вже відмінила тірозол і вже не приймає ніяких ну, таких ліків, від яких всі хотіли би відмовитися.
Це чудовий результат.
Да.
І я хочу сказати, що цей результат це іще благодаря Юлі, тому що вона дуже добросовісно все проводила. Вона чесно все робила, все, що треба було робити, вона все виконувала. І тому це результат спільний. Юлічка, я тобі щиро вдячна і за те, що ти це зробила. Я тобі бажаю ну, що-що?
Це ми з Божою допомогою. Це ми зробили з Божою допомогою.
Да, ми зробили з Божою допомогою. Це правильно, це найточніший вираз. От я тобі бажаю міцного здоров'я, радості, щастя тобі, твоїй родині, твоїм чудовим діткам. Всім-всім.
Дякую.
Будьте здорові і щасливі.
Вам дуже.
Ми дуже раді, що є такі програми, які реально допомагають.
Так.
Дякую, Юлічка.
Да.